Автомобіль «Рено Трафік» дві тисячі сімнадцятого року випуску, максимально заповнений коробками з медичним обладнанням, прибув до Рівненської міської лікарні за числом два. Його розвантажують, а саме авто будуть використовувати в якості карети швидкої допомоги.
Це є переносні апарати, це є кардіограф, це є монітор пацієнта, це є дефібрилятор, це є У З Д-апарат переносний. Це речі, які для любої лікарні, це є як, ну, їх мало не буває, але вони завжди потрібні в будь-яку секунду, і днем, і ночі.
Це е, мобільний рентген-апарат, це е, мобільні УЗІ-апарати, це автомобіль е, повністю готовий до використання, укомплектований е, швидкої допомоги, який також нам потрібно для того, щоб налагодити логістику руху пацієнтів між закладами медичної допомоги.
І ще один значно більший автобус з інвалідними кріслами, медикаментами та перев'язочними матеріалами прибув у міську лікарню номер два уранці. Як розповів голова медичної комісії Рівнеради Юрій Осіпчук, вантаж передала французька організація Solidarity Lyon Ukraine.
Ми з ними працювали вже більше місяця, опрацьовували наші потреби. Це було дуже професійно, це було дуже вимогливо по відношенню до нас, саме що нам потрібно, для чого потрібно, скільки потрібно. Були погоджувались переліки. Вони нас розглядають як тиловий госпіталь. От, що потрібно для того, щоб по максимуму покращити наші можливості при надання медичної допомоги, особливо пораненим.
Як розповів Олександр Шегера, частину привезеного планують залишити в лікарні. Інша частина буде передана воїнам на передову. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.